Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад про переговори в Берліні, а також чи Трамп зламає Зеленського для Путіна, вихід з Донбасу, чи буде вступ України в НАТО і чи будуть вибори в Україні. А там, якщо часу хватить, ще й подивимося, хто у нас буде президент. Ну, я раніше робив вже розклад. Рік назад. У мене випала жінка була. Не знаю, чи буде жінка, не буде жінка, але випала була, що буде, вийде. Уйде спочатку Єрмак, потім Зеленський, а потім стане жінка президентом. Ну, я просто дуже довго думав, хто це може бути жінка, бо у нас на приміті вроді жінок немає. Ну, але як було, так було. Так. Чи будуть вибори в Україні? Подивимося ще, так? Так, переговори в Берліні дивимося. Подивимося, що нам скаже карта про переговори в Берліні. Рыцарь часов, да, йде продвіження. Розум, поділ, поділ землі, виход. Угу. Ну, я так скажу, маленький говорить, але його не чують. Але мир буде. Домовленості будуть. Випадає мир, початок уже є. Уже домовленості є. Чомусь мені карта показує, що як не вони вже договорилися були раніше про це, а зараз тільки, можливо, грають якусь комедію. Тому що тут вже карта миру стоїть. Рицарь продвіження, розум, рицарь пентаклів. Ну, це в них саме більше, напевно, загвоздка зараз стоїть про вивод військ. Якраз в мене стоїть про вивод військ, прийнять трудне рішення. Можливо, ну, щось не домовилися ще чуть-чуть, а так, в принципі, тут уже стоїть. Да, вивод про території. По територіях. Не можуть домовитися по територіях. Але чомусь мені кажеться, що тут уже все договорено, тому що вже карта показує, що кармічний путь вже пройшли. І після кармічного путі вже йде карта миру, це вже закінчення. Закінчення кармічного шляху. По-українському скажу, закінчення кармічного шляху. Так, переговори. Да, домовленості вже. Тупик. Повішений тупик. Угу.
Я думаю, щось вже й об'являть. Пауза була. Пауза із-за людей. Щось треба було донести людям. Донести людям. Можливо, як склонити їх, навіть путем, от рицар часов каже, можливо, це зараз, що йдуть сильні обстріли. От рицар часов – це атаки, я так скажу. Атаки, сильні обстріли, атаки і так далі. Повішений каже про те, що завести в глухий кут. От людей завести в глухий кут. Поставить перед вибором. І ця карта показує про те, що потрібно рішати, дивитися на ситуацію з другої сторони, а дивитися на ситуацію з другої сторони це як? Це так, що буде продвіження по територіях іти, от як показують продвіження по територіях, і дуже великі обстріли, б'ють людей, ніхто на це не дивиться, це якась інфраструктура чи просто людські будинки і так далі. І от завести в глухий кут, поставити перед вибором, подивитися на ситуацію з другої сторони і прийняти рішення. От край прийняти рішення. І тут карта каже, є два шляхи, але треба прийняти трудне рішення і піти якимось правильним шляхом. По повішеному це буде прийняте рішення. А Верховна Жриця каже про те, що це вже все давно було рішено, але трималося в тайні. Тільки тепер досягнення оцих домовленостей буде оприлюднено. Щось буде оголошено. Можливо, не все, але буде оголошено. Рицар Кубків каже про те, що, як кажуть, щоб усі почули. Так, Трамп зламав Зеленського для Путіна, да? Що вивести війська і так далі. Підписати мирний план. Ну, в мене вже показало, що підпишуть, значить зламав. Трамп зламав. Зламав Зеленського для Путіна. А він їм вибора не дає. Ох і хитрий. Ох і хитрий. Можливо, ще. Можливо. Тут ще карта маніпуляцій випадає. Це якраз на Зеленського випадає. Що може маніпулювати ще ой-ой. Але тут все одно випадає предложення завести в тупик.
Карта хитрості, швидкості. Людина, яка дуже гарно, швидко думає, що не вспінеш одуматися, як він уже знає ответ. Це карта швидкості. Ну, сімірка пентаклів каже про те, що... Але це ще й хитрості випадає. Не тільки швидкості, а й хитрості. От завів хитростю, завів глухий кут. Ну, по сімірки пентаклів ще може бути якесь вагання. Ну, то есть, отстрочення, якесь невеличке отстрочення може бути, може. Тому що тут, знаєте, як туди-сюди, туди-сюди вагаюсь, робить, не робить, робить, не робить, робить, не робить і так далі. Можливо, якісь роблю маніпуляції, щось, ну, от, якось відстрочку. Ну, по сімірки пентаклів може бути якась відстрочка, це час. Може бути якась відстрочка і маніпуляції. Але все одно там уже мені випадало, що будуть домовлені. Четверка пентаклів. Да, тут уже ніде не дінеться. Освободиться суд. Зламає. Зламає. Тобто Зеленський підкориться йому, але я думаю, що це він його вже зламав. Можливо, ще трошки пограють, як кажуть, якусь комедію. То й туди, то й туди. Вроді ще щось будуть казати. Але, знаєте, як би не крутить, а воно все одно переміни доданків, сума не зміниться, отак я скажу. Все останеться на місці, просто затягнуть, можливо, якийсь час. Ну і то це ще не факт. Про вихід з Донбасу. Чи буде вихід з Донбасу українських військ? Ну, в принципі, зараз подивимося, чи буде вихід з Донбасу українських військ. Паж часов. Початок. Початок уже є. Початок є. Але тут знаєте, що мене так дуже сильно, що показує карта? Велика самонакрутка. Самонакрутка. Тут дуже великі переживання, дуже великі переживання. Людей будуть. Великі переживання. Чомусь мені каже, як донести людям, але люди не хочуть цього сприймати. Але нічого не зробиш, тут випадає вже початок є. І шестерка часов як уход.
Ну йде, а що? Не сидить. Але дуже, дуже велике розчарування, я так скажу. Дуже-дуже велике розчарування. Паж часов робота і навіть каже, а що ми робили? Що тепер плачуть прямо. Розчарування, що тепер треба уйти. Так, чи буде вступ в НАТО України? Чи Україна вступить в НАТО, да? Чи приймуть її в НАТО? Вона вже вступає довго. Вже, ну, я думаю, десяток років вже вступає. Не менше. Так, чи буде вступ НАТО в Україну? В НАТО України, чи приймуть в НАТО? Чи буде вступ України в НАТО? Відійти, да? Історичний момент. Ну, знаєте, колись, як імператор захоче, коли буде процвітаюча держава, тоді скажуть, що готові взяти. Да, буде колись, але коли? Бо в мене тут випадає тільки коли буде процвітаюча незалежна держава. Не зараз, ні. Тут карта така, що випадає, дивіться, коли буде дуже сильна, коли буде імператор, тобто президент, робити правильні дії, наведе порядок, буде фінансово забезпечена, а не просить у когось, що буде незалежна, дуже багато буде, як кажуть, ВВП великий буде в державі. От, вона буде незалежна і буде, коли її будуть слухати уже Україну, сильна буде процвітаюча держава. От тоді її візьмуть, да? От в мене всі тоді випадають карти такі. Тоді це і буде початок, початок перемоги, освобождення. Все старе викидаємо, а переходимо в нове. А старе викидаємо що? Порядок наводимо, ремонтуємо. Це теж підходить під це. Тоді її возьмуть. Обов'язково тоді возьмуть. Але це ще не скоро. Тому що, ну ви ж розумієте, що ще треба, щоб і президент порядок навів.
Так, чи будуть вибори в Україні? Вже початок є. Вже є початок. Ой, боюся. Карта каже так, як раніше. Шукають виход. Дуже розумні люди, які навіть не хочуть ні з ким общатися, то що їм нема про що поговорити. Вони такі дуже-дуже розумні. Їм нема про що говорити, бо вони не знайдуть спільної мови. Не молоді люди, старі. Але початок уже є, покладений в цьому. І хочуть зробити так, як раніше. Поставить когось свого молодого. Активні дії йдуть уже до цього. Проявляють активність. Скоро вибори в Україні. Ага. Ну, робота ведеться. Робота ведеться, дуже велика робота ведеться. Шукають виход, кого взяти, як. Карта справедливості випадає. Це карта Феміди, карта документів, от, карта суда і так далі. Десятка кубків, народ. Як раніше когось з народу. Ну, не знаю, чи треба нам як раніше когось з народу. Можливо, якось політика краще. Щоб витягнув державу нашу. У мене поки випадає, як раніше когось з народу шукає хтось. Але він спиною повернутий. Дуже ця розумна людина спиною повернута, не каже, не об'являє себе, хто вона така. Я скажу, що це не Трамп. Тому що Трамп показує себе, хто він такий. А це дуже розумна людина шукає виход з положення, кого вибрати, кого назначить. І повернути спиною і хова своє лице. Якийсь сірий кардинал. Тройка пентаклів. Проводиться якась робота. Договоренності йдуть. І знаєте, як кажуть, дуже гарно сьогодні зробили. Це як похвалу робить. Похвалу робить і повертається до людей. Бачите, до людей повертається і каже, гарно зробили. Активні дії йдуть. Король вибраний.
Ну, можливо, це їхній король, кого вони вибрали. Ну і не вийде. Люди, може, другого когось виберуть. Не того, кого вони назначають. Хоча там така аналітика проходить, і так людям розказують усе, що ну от всі все вірять. І думають, що буде так, а потім розчаровуються. Да, будуть великі дуже переміни. Просто реальні переміни. Зміни такі будуть швидкі. От якось так буде все йти, а потім тільки раз і об'являть. Все закрутиться. Да. Дуже вкладання велике фінансів піде, будуть вибори. Буде велика зміна, буде велике вкладання дуже великих фінансів і дуже велика швидкість. От прям швидко почнуть до цього готуватися. Дуже швидко. Ну, аби не... Тут в мене випадає карта колісниці, це карта швидкості, прогресу, от такого, знаєте, вибора між білим і темним, білою і темною стороною. Але це ще карта воєнного випадає. Карта воєнного випадає. Щоб не представляли нам когось воєнного хтось. Для того, щоб... Так, а хто у нас буде президентом? Восьмерка пентаклей. Іде велика робота. Хто у нас буде президентом, да? Кінець. Хто сильно багато говорить, тому кінець. Імператор. Ну, ви знаєте, оце якраз в мене карта випадає. Коли в НАТО нас возьмуть, то у нас буде імператор. Імператор – це людина, яка буде робити, яка буде тримати контроль, робити правильні дії. Ще хтось допомагатиме йому. Та в мене жінка випадає. Можливо, це якраз жінка і буде. Тому що в мене внизу колоди випала жінка. Ну тут, правда, немає. Немає полу. Імператор він один. Немає полу. Керівник. Але той, який буде переживати за свою державу. Той, який буде правильно керувати, який буде добиватися всього, який буде людям щось давати, не тільки собі.
Людина з великою енергією, яка розуміє, яка робить правильний вибір і розуміє, що робить. От бачите, карта випадає правильних дій і перспективи. От вона планує все наперед. Не думає не тільки те, що пройшло, але вона аналізує все дуже хорошо і думає все наперед, робить плани, планує все наперед. Аналізує все з прошлим. Що було погане, думає, щоб не сталося те, що було колись, і робить все правильно, по-другому, по-новому. Жінка. Четверка. Накопичення йде. Не показує хто. Це буде жінка, да? Це таке в мене випадає королева часов. Це може бути жінка. Або буде жінка допомагати дуже сильно своєму імператору. От буде, в принципі, може імператор править, але кардиналом може бути жінка. Ну, то що вона скаже, те буде робитися. Або напряму буде в нас президентом жінка. Процвітання, стабільне життя, баланс фінансовий, початок розвитку, енергія, оновлення, мечты і рыцарь часов, розширення території і тройка кубків, праздник. Ну, після зміни президента і після закінчення війни і початку нового, ну, в мене показує, що страна буде розвиватися. Буде вибраний правильний президент. Можливо, не знаю, так чи не так буде, але в мене карти показують так, що буде правильний президент і, ну, я б сказав, що більше показує, буде вибрана жінка, яка буде правильно керувати і підніме країну. Ну, як буде? Якщо, можливо, буде мужчина, не жінка, але буде керувати все одно жінка. Ну, в мене так показує. Що карти показують, то я і кажу. По-другому ніяк не можу сказати. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки. Пишемо коментарі, що ви на це думаєте, тому що розклад був такий цікавий. А також не забуваємося підписуватися. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання в коментарях.